Так. Ось уже це в цю сторону майже закінчили. Тут ще демонтувати потрібно. Ця частина не пошкоджена була, але все замінити, щоб було все гарненько, як і є на всьому будиночку. І такі складні об'єкти теж виконуємо, але скажу так, хто надумає будувати або робити щось на подобі такого даху. Ось. Коли уклони більше 67 градусів, купола, оце все таке, такі діла. Не знаю, скільки це вам буде коштувати, але нашій фірмі не дзвоніть. Ми такі криші більш не зробимо. Нікому. Це тяжко, морочна робота. Дуже прям багато різної підрізки, моментів різних. Тяжкий дах, дуже тяжкий дах. Площа не означає, що це є де розігнатися, є що зробити. По кругу ліса, багато ярусів на криші ліса. Коротше, тяжка робота.